Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 1 лютого. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Працівники Коломийського районного відділу поліції розповіли мешканцям, як не потрапити на гачок зловмисників.
Щоб люди не потрапляли в такі ситуації.
Середній і молодший персонал Коломийської ЦРЛ отримає одноразову фінансову допомогу.
Запропоновані зміни в обсяг фінансування 3 мільйони.
17-річний легкоатлет з Коломиї привіз золото з чемпіонату України.
Він взагалі подавав надії з маленького.
Про це та інше детальніше. Серед звільнених полонених наш земляк, військовослужбовець із Городенківської громади Василь Стефурак, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. У полон він потрапив 1,5 роки тому на Херсонщині. На захист держави Стефураки стали всією родиною. Батька Василя сьогодні перебуває у війську, а рідний брат Степан захищав територіальну цілісність України та загинув у зоні проведення АТО ООС у 2014 році. Нагадаємо, в Україну повернулись 207 наших військових, які перебували в російському полоні. На пожежі житлового будинку в Надвірній виявили тіло чоловіка. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання речей домашнього вжитку. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку рятувальники знайшли тіло 48-річного чоловіка. Про ймовірні причини та обставини трагедії розкаже Христина Перцович, речниця головного управління ДСНС в Івано-Франківській області.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу одноповерхового житлового будинку у місті Надвірна. Прибувши до місця виклику, вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, а саме речей домашнього вжитку. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку рятувальники виявили тіло чоловіка 1976 року народження. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини даної ситуації встановлюються, але за попередньою інформацією, найбільш ймовірною причиною пожежі могло стати куріння у ліжку. Дана причина є найбільш поширена і забирає життя людей, тому рятувальники Прикарпаття звертаються до мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки та ніколи не лягати в ліжко з запаленою сигаретою. Бережіть своє життя.
Обережно, шахраї. Прикарпатські правоохоронці проводять профілактичні заходи. Працівники Коломийського районного відділу поліції розповіли мешканцям, як не потрапити на гачок зловмисників.
Поліцейські офіцери громад та дільничні офіцери поліції Прикарпаття постійно розповідають мешканцям, як протидіяти шахрайським схемам. Правоохоронці роздають громадянам інформаційні буклети та листівки, пояснюють, як не потрапити на гачок шахраїв. Таку акцію провели і в Коломиї працівники місцевого районного відділу поліції.
Можуть бути якісь смс-повідомлення про те, що якийсь ваш родич у біді або що ви виграли щось.
У листівках опис найбільш розповсюджених шахрайських схем та інструкція, як протидіяти їм.
Такі заходи проводяться з метою ознайомлення людей з видами вчинення шахрайських дій, щоб люди не потрапляли в такі ситуації. Розмістили буклети у транспортних засобах, також роздали брошурки з метою попередження вчинення шахрайства, ознайомлення людей.
Такі роз'яснення необхідні, особливо для більш довірливого старшого покоління, переконаний коломиянин Юрій Косович.
Треба роз'яснювати. Роз'яснювати більш старшим людям, а і молодим, щоб молоді своїм батькам, дідам, бабусям розказували, щоб чужий номер дзвонить, не піднімати, не спілкуватися. Ліпше перезвонити до когось з рідних, розпитатися і тоді вже приймати якісь рішення.
Поліція Прикарпаття закликає усіх мешканців не втрачати пильності. Якщо ви стали жертвою шахраїв, звертайтесь до найближчого територіального відділення поліції або зателефонуйте на спецлінію 102.
Середній і молодший персонал Коломийської ЦРЛ отримає одноразову допомогу – 2 тисячі гривень. Так вирішили депутати Коломийської міської ради на 53-й сесії. Причина – критична ситуація із заробітною платою працівників Центральної районної лікарні. Нагадаємо, вони досі не отримали виплати за грудень. Кошти для медиків виділили за рахунок скорочення апарату міської ради та її виконавчих органів. Деталі у сюжеті. Засідання 53-ї сесії міської ради розпочалось із запізненням у понад 40 хвилин. А все тому, як пояснив міський голова, що разом з депутатами радились, як вирішити проблему фінансового забезпечення працівників Центральної районної лікарні, які вже другий місяць без зарплати. Врешті рішення знайшлось. Його озвучив Ігор Коба, керівник відділу охорони здоров'я Коломийської міської ради.
До вашої уваги пропонується проект рішення внесення змін до рішення міської ради від 29.09.21 номер 1184 про затвердження цільової програми сприяння закладу медицини вторинного рівня в Коломийській міській територіальній громаді на 22-24 роки. А саме, пропонується в перелік заходів внести пункт номер 42, найменування заходу «Оплата стимулюючих та мотиваційних виплат працівникам».
Також запропоновані зміни в обсяг фінансування 3 мільйони.
Перед тим, як голосувати, депутати вислухали генерального директора КНП «Коломийська центральна районна лікарня» Андрія Кошкіна. Керівник розповів, що привело до затримки виплати та загалом, як фінансується медицина.
Ми продаємо свою послугу Національній службі здоров'я. Національна служба здоров'я за нашу роботу, за кожен випадок нам перераховує кошти. В минулому році, в 2023 році, ми законтрактовані були на 221 мільйон. Ми його договір виконали і перевиконали. За грудневу зарплату ми не, пане голово, ми виплатили 70%, просто не доплатили 30%, тому що ми в грудні отримали глобальну ставку, а за пролікований випадок ми кошти ще поки що не поступили, але рахунки, все підписано і НСЗУ, і мною ще минулому тижні. Затримка десь на рівні казначейства, але в Києві. Тобто вони в нас віртуальні кошти є на рахунку, але готівки немає. Тому, щоб не було запитань, ми дійсності свій договір за 2023 рік і виконали, і перевиконали приблизно на 4 мільйони. Ну, на жаль, ми очікуємо поступлення коштів. І зараз ми чекаємо кошти ті ще грудневі 8,5 мільйонів. І чекаємо зразу рахуночок за січень по двох пакетах, це буде приблизно 5 мільйонів. Я ще хочу сказати, що з наших суми, наприклад, 221 мільйон, ми 224 зробили, то на заробітну плату йде 84% цієї суми.
Депутати міської ради ставили запитання та робили пропозиції генеральному директору ЦРЛ щодо того, як зекономити кошти комунального закладу. Наприклад, Роман Дячук запропонував зменшити штат і тим самим збільшити заробітну плату тим, хто залишився. На що Андрій Кошкін відповів.
Щодо штатів. Коли контрактуєшся на той чи інший пакет, є вимоги до пакету, скільки має бути лікарів, медсестр, санітарок по тому чи іншому пакету. Тому ми 2 роки тому зробили велику чистку наших штатів, ми скоротили близько 200 посад. Зараз нас не законтрактують на той чи інший пакет. Хочу вам сказати, що таке Коломийська центральна районна лікарня. У нас в Коломийській центральній районній лікарні є 5 реанімацій. Наша лікарня працює 7 на 24, круглодобово. Ми беремо людей із Снятинщини, ну, Снятинський, ну зараз це один район, Снятинщина, Городенківщина, Косів, Верховина.
Ми беремо і в суботу, і в неділю, і вночі. Все, у нас є 5 реанімацій і 3 приймальних покої. Звичайно, якби це був заклад один моно, одне приміщення, то все, можливо, б штат можна було скоротити.
У Коломиї кілька медичних закладів, засновником яких є міська рада. Проте центральна районна лікарня єдина має заборгованість по виплаті заробітної плати ще за 2023 рік. Щодо всіх інших виплати відбулись за планом, додав Ігор Коба. Після невеликої дискусії рішення депутати прийняли. Таким чином, середній і молодший персонал Коломийської ЦРЛ отримує одноразову допомогу у розмірі 2000 гривень.
До попереднього рішення про зміни до програму Центральної районної лікарні пропонуються зміни до бюджету. Зменшити видатки по апарату міської ради, а саме по заробітній платі Коломийської міської ради в сумі 2,5 мільйони гривень та збільшити на програму сприяння закладам медицини вторинного рівня.
Ми маємо взяти звідкись ці кошти. Тобто там якраз у питанні структури ми почали все з міської ради, буде скорочення на 10% працівників, і саме в результаті цього скорочення буде виведена сума, яку ми зараз забираємо саме з міської ради.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК». Роман Захарчук – почесний громадянин Коломиї. Присвоєння звання для заслуженого художника України одноголосно підтримали депутати на сесії міської ради. Монументальні роботи Романа Захарчука гармонійно доповнюють архітектуру міста. Зокрема, скульптор є автором пам'ятника борцям за незалежність України, бюсту Мирослава Симчича, пам'ятника жертвам сталінських репресій, пам'ятників владикам Миколі Сімкайлу та Павлу Василику, скульптури «Різдво», яка прикрашає музей писанкового розпису, постаментів янголів біля джерела Кляштору, пам'ятного знаку книзі, меморіальних дощок Кирилу Трильовському, Франковому Мойсею, Мирославу Стельмаховичу, Якову Оренштайну і Оресту Кузьмі. Відзнакою «Почесний громадянин міста Коломиї» влада і депутатський корпус висловлюють вдячність Романові Захарчуку за багаторічну працю та його внесок у розвиток громади.
Я неймовірно вдячний всім, хто мене рекомендував, вдячний депутатському корпусі, панові голові. Ось. І я сприймаю цю нагороду як увагу до митців Коломиї, зокрема Національної спілки художників України, регіональне відділення, яке є в нашому місті. Це у такий дуже складний, тяжкий час випробувань для нашої країни, коли йде війна з таким жорстоким ворогом, і увага до мистецтва, це вдвічі приємно, і це, я думаю, буде певним якимось таким поштовхом для інших митців, що мистецтво потрібне. Я ще раз дякую всім.
Пане Романе, від мене особисто, від всього депутатського корпусу, щиро вдячний вам, дай Боже вам здоров'я і перемоги.
ВПО «Нові Коломияни». На телеканалі НТК і Радіо Сяйво розпочинається новий проєкт. У першому випуску, який глядачі побачать вже наступного тижня, говоритимуть про працевлаштування. Героїня нашого наступного сюжету Олена Возна працювала у популярних телепроєктах та через війну вимушено переїхала у Коломию. Журналістські та менеджерські навички стали у нагоді їй на новій посаді. Тепер вона керівниця літературно-драматургічної частини у Коломийському театрі.
Олена Возна – уродженка Миколаєва. У 2014-му переїхала до Києва. Там навчалася, згодом і працювала у сфері телебачення на різних посадах. Зокрема, і як журналістка соціального ток-шоу «Стосується кожного». Потім був проєкт «Один за всіх». Робота, зізнається Олена, не з легких, складні долі і герої, тому, здавалось, готова до усього в цьому житті. 24 лютого 2022 року у Олени Возної мав бути перший робочий день на новій посаді редакторки групи проєкту «Один за всіх». Однак після вибухів на світанку життя Олени, як і життя усієї країни, змінилось.
Ти готовий до того, що на тебе там з вилами підуть, ти готовий до того, що там якийсь маньяк накинеться, буде намагатись там тебе чи побити, чи щось зробити. Ну, але реально не до війни.
Олена пригадує, вона, як і колеги, планувала дістатись на роботу того дня. Та згодом зрозуміли, столиця в небезпеці і покинути Київ треба негайно. Як і тисячі українців, вона, її брат та сім'я братових друзів із 10-місячною дитиною, вистоявши кілометрові черги під звуки вибухів і сирен, спочатку поїхали у Житомирську область. Та там довго не затримались, адже йшов наступ російських військ. Тому прийняли рішення їхати далі. Розглядали кілька варіантів. Серед них була Коломия, яка здалася найбільш безпечною для тимчасового прихистку.
Однозначно я не хотіла за кордон. За кордон треба їхати туристом, а не біженцем.
Із 6 березня 2022 року Олена Возна мешкає у Коломиї. Згодом сюди із Миколаєва, який постійно перебуває під ворожими обстрілами, переїхала і мама Олени. У перші місяці Олена працювала дистанційно, проєкт спробував переформатуватись та згодом оголосили про його закриття. Тоді взялась активно шукати роботу.
У мене не було принципово піти саме по напрямку, за яким я працювала. У мене було важливо знайти роботу для того, щоб якось протриматись той час, який треба було, ну, якось пережити і бути корисною там, де я є.
Звернулась спочатку у центр зайнятості, згодом поцікавилась, чи є вакансії на місцевому телебаченні. Однак роботи у сфері журналістики на той період у Коломиї не було. Та згодом Олена дізналась про вакансію у сфері комунікацій у Коломийській районній військовій адміністрації і влаштувалась туди на роботу.
Мене декілька разів питали, а ви не втечете? Ну, там, попередньо з тою зарплатою, яка у вас була, держслужбовець, це, ну, прям дуже мізер.
Це мінімалка.
Олена пропрацювала в райдержадміністрації до серпня. Наприкінці літа знайшла нову роботу, близьку до звичної професійної діяльності та водночас кардинально іншу. Вона розпочала працювати у Коломийському театрі.
Це було для мене ну прям геть нове. Я люблю театр, але як глядач. Я не знала, як воно все працює.
Відтоді й до сьогодні Олена Возна працює на посаді керівниці літературно-драматургічної частини Коломийського театру. І хоч після перемоги планує повернутись до столиці, та впевнена, що зараз кожен має працювати, яка б робота і зарплатня не була.
В суті, треба просто розуміти, що тобі треба ця робота для того, щоб вижити зараз в країні війна. Ну, ми не вибираємо, де ми себе будемо реалізовувати. Ми вибираємо роботу для того, щоб прожити і бути корисним тут, хоча б не бути баластом для держави.
Олена Возна каже, щодня вчиться новому, а усі свої знання використовує для розвитку і популяризації театру.
Я соцмережами зайнялась, хоча це трошки складно, тому що ти, по суті, це робиш всліпу.
Олена Возна впевнена, на виставах талановитих акторів Коломийського театру повинен побувати кожен, адже у такий складний час це мистецтво лікує і зігріває душу.
Коли я сідаю на вистави, то я після вистав заходжу до них і кажу вам дякую. Вони кажуть, а за що? Ну, типу, це твоя робота. Я кажу, дивіться, я вам дякую зараз як глядач. За емоції, за те, що я відновлююсь.
І до новин спорту. Коломийський легкоатлет здобув золото та срібло на чемпіонаті України. Станіслав Гаврилюк продемонстрував свої найкращі результати у потрійному стрибку та стрибку у довжину. 17-річний учень Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського легкою атлетикою займається уже 11 років. Тренується під керівництвом Світлани Дорундяк та Петра Лабича у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Станіслав Гаврилюк легкою атлетикою займається з 6 років. Вже 11 років він відвідує тренування у Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Я без зупинок займаюся. Мені сподобалася атлетика. На кожному тренуванні треба показувати себе найкраще. Я вже довго займаюся, і в мене гарні результати.
Увесь цей час хлопець демонструє хороші результати. На міських, обласних та всеукраїнських змаганнях пишаються тренери Петро Лабич та Світлана Дорундяк.
У такій спільній співпраці у нас є результат. Він взагалі подавав надії з маленького. Він хороший був хлопчик, високий, мав гарну стопу стрибучу. Трошки десь лінуватий був, треба було заставляти його працювати, що в молодшому віці. Результат є, коли дитина починає займатися з маленького віку. Тобто база закладається з дитячого віку. Не може дитина прийти у 15-16 років і показати високий результат. Тому чим раніше дитина починає займатися, тим кращий результат у нього.
Нещодавно Станіслав Гаврилюк повернувся з чемпіонату України з легкої атлетики. Там коломийський спортсмен перевершив себе та показав найкращі свої результати.
З кожними змаганнями постійно він перевершував свій особистий результат.
У стрибках у довжину я зайняв Друге місце з результатом 6,90. Перше місце було 6,96, чуть-чуть не стало до першого. А потрійний я виграв з великим відривом з результатом 14,34. А на другому місці хлопець стрибнув 13,40. Це моя спеціалізація. Я більше по потрійному, ніж по довжині.
Якщо дитина виграє якісь змагання, в мене велика гордість. А досягнення на чемпіонатах України чи на світовому рівні – це взагалі для тренера ростуть крила. Це дає поштовх ще краще працювати і стимул до роботи.
До слова, Станіслав Гаврилюк зараз готується до чергових змагань європейських. Та й загалом каже, що своє майбутнє планує пов'язати зі спортом.
Він виконав норматив на чемпіонат Європи по школярах, який відбудеться літом. Зараз Станіслав є в складі збірної. Трошки похвалюся, у нас одночасно три збірника України. Це є Тетяна Харащук, це є Юля Клим'юк і Станіслав Гаврилюк.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.